Василь, чи маєш ти добру непримушну волю та тверду думку взяти собі за дружину Олю, яку бачиш перед собою?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Оля, чи маєш ти добру непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа Василя, якого бачиш перед собою?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужеві?
Ні.
Господи Боже наш, ти слуги народів, найкращу обручу церкву твою чисту, благослови і ці заручини, і з'єднай разом Трійці у мирі однодумності. Заручається слуга Божий Василь слугою Божою Ольгою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Ольга слугою Божим Василем в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я Василь.
Беру тебе, Ольга, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Беру тебе, Ольга, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиній і всі святі.
Я, Ольга, беру тебе, Василь, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній.
Я Ольга. Беру тебе, Василь, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
І що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає недостойний, слава Божий. Владу мені даною з'єдную вас у святе подружжя владою Святої Католицької Церкви, утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, слава.
Дорогі мої наречені, дорогі батьки, хресні батьки, родичі, дідусі, бабусі, всі сьогодні присутні. Подивімося, який сьогодні добрий, милосердний до нас є Господь. Як Він полюбив Господь сьогодні наших наречених, як Він освітив через то благословенне сонечко, як Він освітив ту дорогу, якою нашу наречені прийшли сьогодні до храму Божого. Такий сонячний, гідний, погожий день. Він сонячний, гарний ззовні, коли бачимо, дивимося на цей всесвіт. Але нам сьогодні світло, затишно, приємно, дуже приємно і всередині, в душі нашій, бо ми бачимо милостивого Бога, який сьогодні, як і дві тисячі років тому назад в Кані Галилейській прийшов для того, щоб благословити молодих людей на майбутнє подружнє життя. І в сьогоднішній час, дорогі мої, можливо, дійсно до кінця ніхто не розуміє, що відбувається, як говорить святий апостол Павло, і залишить чоловік батька і матір і прилучиться до своєї дружини, і стануть вони обоє як одне ціле. До кінця ми того не розуміємо, але розуміємо одне, що поштовхом всього цього є любов, і є Господня любов. І я в сьогоднішній час, дорогі мої, хочу вас вітати і просити, щоб дійсно милосердний Бог дарував вам впродовж всього вашого життя пройти у великій любові, прийти в добрій вірі у те життя, пройти вам так своє життя, щоби колись ви могли сказати: Господи, ми Тобі за все дякуємо, бо ми змогли Тобі служити і дати нашим дітям найголовне, найголовнішу віру, Господи, в Тебе, бо без Бога абсолютно нічого не може бути і не, і не буває. Тільки з Божої волі ми є сьогодні тут, і Він благословляє нас на майбутнє наше життя, а вас, дорогі мої, Він благословляє, діточки, на сімейне подружнє життя.
Так воно і незвідане. Ми не знаємо, як воно і що нас чекає, але знаємо одне, що якщо ми будемо з Богом, якщо ми будемо з молитвою, якщо ми будемо шанувати нашу святу традицію християнську, якщо ми будемо в шані і любові жити, шануючи своїх батьків, то буде добре. Бо навіть четверта заповідь говорить, шануй батька і матір, добре тобі буде, і ти довго будеш жити на землі. І я знаю, що ви сьогодні завдячуєте Богові за все. Ви дякуєте сьогодні своїм батькам, які так вас люблять, які є гідними християнами. Ви дякуєте сьогодні за той, за той великий провід, через який ви є сьогодні в храмі Божому. І нехай вас дійсно Господь благословить. І я знаю, що ви будете це пам'ятати, тому що ви Богові сьогодні поклали руки на Святе Євангеліє і сказали, так, ми хочемо гідно пройти своє життя, і нехай так буде. Молю сьогодні при всій нашій аудиторії, при батьках, родичах, знайомих, нехай вас Бог покріпить, благословить. Для вас просимо опіки Господньої, нехай те сонечко Боже, нехай воно освітлює вам, як сьогодні, ваше життя, впродовж всього вашого життя, нехай воно вам світить. І ми просимо для вас сьогодні на многі благі і щасливі літа. Многая літа. Я вітаю всіх сьогодні, і батьків, і хресних, і всіх сьогодні, всіх сьогодні присутніх. Ми є в храмі Божому тут. Скажіть мені, яка найголовніша причина? По традиції ми прийшли, що ми маємо прийти. Ми прийшли, щоб помолитися за наших наречених тут у храмі, правда? І нехай Бог сповнить всі ваші надії, всі ваші прохання. Нехай Бог почує всіх нас сьогодні молитву, бо ми просимо, щоб милосердний Бог повів їх за руку по житті і доброю дорогою. Вітаю всіх вас, кожен батько і мама, коли бачить свою дитину в храмі Божому, то, напевно, каже водночас і такі прості слова, і найголовніші слова, найголовніші. Дякую тобі, Боже, що ти дозволив моїм дітям стати під церковним куполом, і це вже є Богом благословенна законна сім'я. Нехай Бог вислухає ваші молитви, а я вас всіх вітаю, батьки, хресні, родичі, всі сьогодні присутні. І для всіх сьогодні, хто молиться за щасливе життя Василя і Олі, для всіх нехай Бог благословить многої благи і щасливі літа. Многая літа, многая літа, много, многая.
Накрий тебе Господь покрівлею крил твоїх і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця життя твого, дасть тобі у мирі гаразді бачити синів твоїх, навіть до третього і четвертого роду із мужем твоїм. Окроплюємо цією освяченою водою гріховним, і нехай благословення Отця і Сина і Святого Духа, Амінь, повсякчас і на віки вічні. Іди у мирі, гідно заховуй всі Господні заповіді з любов'ю впродовж всього свого життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ідіть до своїх батьків, привітайте їх, а вони нехай вас привітають з таким великим вашим визначним сьогодні торжественний, відповідний, гідний, святковий для вас час. Прошу.